В черговий раз «Динамо Київ» спробує нав'язати донецькому «Шахтарю» боротьбу за чемпіонство в українській прем'єр-лізі. Свій похід за потенційними трофеями столична команда починає з матчу проти «Вереса» з Рівного, який у першому турі не зумів обіграти одного з новачків УПЛ. У даному відео буде проаналізовано два матчі, з них представлені одинарні ставки. Ну і не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити багато нових і корисних роликів, а ми починаємо. Франція, Іспанія прогноз. Французька збірна виконала, мабуть, задачу мінімум на цьому турнірі, адже за складом і досвідом своїх гравців вона позиціонувалася як один із головних фаворитів. Важливим фактором стала і підтримка своїх уболівальників. Господарський статус робить свою справу. До складу команди Тьєррі Анрі повертаються два важливі півзахисники, від чого французи стануть ще сильнішими. Господарі, напевно, готові знову зіграти надійно в обороні. За весь турнір вони пропустили всього один м'яч. Іспанія зіткнулася з серйозним опором Марокко у півфіналі, але завдяки характеру та удачі дісталася таки до фіналу. Однак за весь час Олімпіади піренейці так жодного разу і не вразили своєю грою, а впевнено виглядали лише у матчі з Японією у чвертьфіналі. Тоді ж команда оформила єдиний свій сухар на турнірі. В усіх інших матчах іспанці пропускали. Ставимо на господарів. Домашня підтримка і якісніша гра протягом усієї Олімпіади зроблять свою справу. І так, прогноз на матч. Фора 0 на Францію за коефіцієнт 1,68. Верес, Динамо Київ прогноз. Верес дуже солідно провів кінцівку минулого розіграшу чемпіонату України, не програвши жодного разу за останні 6 матчів, що й дозволило йому зберегти прописку в УПЛ. Однак з того часу минуло багато часу, а поточні результати команди з Рівного уболівальників не тішать. Зокрема, у першому турі Верес не зумів обіграти новачка УПЛ Карпати, хоча за більшістю ключових показників виявився кращим за свого суперника. Високою результативністю домашній колектив не блищав, проте за 15 матчів на своєму полі Вересу вдалося забити 23 голи. Водночас кияни за 15 виїзних зустрічей пропустили аж 19 голів. Зазначимо також, що в трьох випадках із п'яти, коли Верес грав проти київської команди при рідних трибунах, він забивав. А оскільки «Динамо Київ» зараз грає на два фронти, зберігати концентрацію йому буде непросто.
І так, прогноз на матч. Динамо Київ не програє плюс тотал менше 3,5 за коефіцієнт 1,57. Дякуємо, що були з нами на каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео з прогнозами. Удачі в ваших ставках і до скорих зустрічей у світі захоплюючих футбольних аналізів.